Привіт! Сьогодні ми з вами займемося нашими руками. Дівчата часто запитують, які вправи потрібно робити для того, щоб руки не були товстими, але й не були перекачаними, щоб не було дряблої шкірки тут і був гарний рельєф від плеча. Залюбки поділюсь з вами тими вправами, які я роблю сама. Але спочатку давайте ми трошки подихаємо. Вирівняйте спинку, підтягніть живіт, підкрутіть куприк. Руки можете держати, як я, на колінах, ладошками вверх. Заплющіть очі, перейдіть на глибокий вдох і видох. Ще раз вдох і видох. І ще один раз вдох і повний видох. Рахуйте свій наступний вдох від одного до п'яти. Видихаємо на десять рахунків. Якщо ви можете вдихати довше, рахуйте свій вдох, видих вдвічі довший. І ще раз. А тепер повний вдох і рівний йому видох. Розплющуйте очі, починаємо рухатись. Сідайте на килимку, десь на середині килимка. Підготуйте одразу блоки, вони вже у мене, ви бачите, стоять на початку килимка. Сьогодні ми будемо робити лише вправи для рук. Звичайно, ми будемо слідкувати за позицією і вибудовуванням всього тіла, але вся увага у нас буде сьогодні на руках, і ми будемо багато робити відтискань. У нас, у жінок, верх зазвичай слабкіший, ніж низ. У чоловіків навпаки. І нам складно даються такі вправи, як віджимання.
Ми будемо робити поступово, крок за кроком. Робіть, будь ласка, ті вправи із тією амплітудою, яка вам на сьогодні доступна. Розвиваючи силу поступово, крок за кроком, ви наблизитесь до більш складних вправ. Я одразу починаю на блоках. Ми переносимо руки вперед, зміщаємо трошки таз вперед і розвертаємо руки локтями в сторони. Грудь над блоками, плечі над кістями, підтягнутий живіт, не провалений поперек. Ми на видох рухаємося вниз, локті рухаються в сторони. На вдох підіймаємося вверх. Повторюємо видох і вдох. Видох, вдох, видох. Ми будемо робити по десять нахилів. Відпочивайте, таз на п'ятки, руки вперед. Голову вниз. На вдох скругленою спиною сідайте на п'ятки. Другий вид нахилів, коли у нас будуть локті направлені назад, пальці рук вперед. Так само. Опускаємо руки на блоки, зміщуємо вагу більше вперед і починаємо на видох опускатись вниз, локті слідують назад. На вдох підіймаємося вверх. Не робіть щось середнє між попереднім нахилом і нахилом, який я показую зараз. Локті йдуть назад, тягнемось вперед і на вдох вверх. Якщо відчуваєте, що ви не можете так низько опуститись, або якщо опустились і ви не можете піднятись вверх, робіть нахил не таким глибоким. Зупиняйтесь там, де ви точно знаєте, що ви зможете себе спокійно підняти. На видох вниз, вдох, підйом вверх.
Достатньо, відпочивайте. Такі нахили ви можете робити по стільки повторів, скільки відчуваєте можливим. І через відпочинок по два-три підходи. Сідаємо на п'ятки. Наступним кроком буде ті ж самі відтискання, але вже без блоків. Прибираємо блоки. Локті в сторони. І ми будемо робити це по черзі. Спочатку нахил вниз, локті в сторони. Вдох, підйом. Розвернули кісті пальцями вперед, нахил вниз, підйом. Розвернули локті в сторони. По п'ять пар нахилів зробимо. Опускайте таз на п'ятки, відпочивайте. На вдох сідаємо. Можете повторити за бажанням ще раз, але я хочу запропонувати більш ускладнений варіант. Розвертаємо пальці всередину, зміщаємо вагу вперед. Дихаємо рівно вдох і видох. Ще раз вдох. На видох ми йдемо вниз, на вдох вверх і підстрибуємо, міняємо положення кісті пальцями вперед. Підстрибуємо, міняємо. І теж п'ять пар таких нахилів. Всього вийде десять. Таз на п'ятки, відпочиваємо.
На вдох сідаємо. І ускладним наші нахили класичні, коли пальці дивляться вперед, а локті назад. Переносимо вагу на кісті, піджимаємо пальці стоп. Ми робимо нахил вниз, підіймаємо коліно, опускаємо коліно, підіймаємося вверх. Видох, нахил вниз. Слідкуємо весь час за локтями. Цих нахилів достатньо зробити п'ять раз і відпочиваємо. На вдох сідаємо на п'ятки, стопи піджаті. Розімнемо ще трошки стопи додатково, підіймаємо руки вверх, ладошки разом. Згинаємо локті, тягнемо великі пальці до хребта, не прогинайте поперек. І підіймаємо, розтягуємо руки ще вниз і вверх. Опускаємо руки вниз, переносимо руки вперед. Ще одне ускладнення. Ми йдемо в нахил вниз і одночасно підіймаємо коліно. Коли ми підіймаємося вверх, ми одночасно опускаємо коліна вниз. Ця вправа вже достатньо складна і може одразу не получитись. Не поспішайте її виконувати. Опануйте спочатку базові нахили, а потім уже робіть ускладнення. Відпочивайте таз на п'ятки.
На вдох сідаємо. Переносимо руки вперед. Кому потрібно більше відпочинку, відпочивайте довше. І тепер вирівнюємося від колін до плечей. Підтягуємо живіт, не прогинаємо поперек. Базова планка. І ми нахиляємося вниз. Локті рухаються назад. Ми практично лягаємо на підлогу. На вдох підіймаємося вверх. Без прогину. Видох вниз. Вдох, підйом вверх. Повторюємо. Кількість повторів від п'яти до десяти. Відпочиваємо. Таз на п'ятки, руки вперед. На вдох сідаємо. Я не буду робити повтори, я вам краще покажу сьогодні більшу кількість вправ, щоб ви мали більший арсенал вправ для своєї самостійної практики. На вдох. Йдемо вперед, виходимо в планку, продовжуємо ускладнювати. На видох опускаємося вниз, на вдох вижимаємо себе вверх. Видох вниз, вдох, вижимаємо себе вверх. І ще видох вниз. Вдох, вижимаємо себе вверх. Якщо стає складно, видох вниз, підставили коліно, вдох, піднялися вверх. Чим складніша вправа, тим меншу кількість повторів нам потрібно робити. На вдох сідаємо, видох. Руки перед собою. Переходимо в позу гори.
Тягнемо сідницями вверх, плечі широко. На вдох витягнулись вперед, ніби ми хочемо стрибнути вперед. Опускаємо локті вниз і підіймаємося, повертаємося назад вгору. На вдох вперед, вниз і назад. Зверніть увагу, ми не перемінаємося з локтя на локоть. Ми опускаємо ліве і право синхронно одночасно. Я зроблю останній раз. П'ятки не підіймаються. Гора. Тримаємо гору. Зараз відпочинок у нас вгорі. В цей момент у нас витягуються руки. Ми це гарно відчуваємо. І остання вправа на сьогодні – нахили в кобрі. На вдох ми рухаємося скругленою спиною вперед. Робимо кобру на вісу. На видох робимо нахил. Грудь опускаємо вниз. На вдох підіймаємося. На видох назад рухаємося вгору. Вдох, округлюємо спину, йдемо вперед. Видох, нахил. Вдох. Піднялись. І назад. І повторюємо ще. Я зроблю ще два рази. Останній. Гора, витягнулись. На вдох. Скругленою спиною рухаємося вперед, опускаємо коліна. Розслабляємо пальці стоп, таз на п'ятки, руки вперед.
На вдох сідаємо. І розтягнемо наостанок наші руки. Розвернусь спиною, щоб вам було зрозуміло, що ми робимо. Праву руку назад заводимо, беремося за лікоть, тягнемо руку вверх, пальцями по хребту. На вдох. Ліву руку зверху, захватили в замок, тримаємо. Якщо вам не вдається взяти в замок, тримайте лівою рукою правий лікоть, заводьте його ближче до спини. І те ж саме повторюємо з лівою рукою. І відпускаємо. Сьогодні я показала вам декілька варіантів відтискань. Ми зробили з вами нахили в кошки в різних варіантах складності. Робіть той, який вам зараз по силах. Ми зробили з вами нахили в планках, нахили в кобрі, нахили вгорі. Ви можете ці вправи міксувати, робити разом, робити окремо, додавати в свою практику. І я вас запевняю, що вже через пару місяців регулярних тренувань і виконання цих вправ ви побачите зміни в вигляді ваших рук, ви побачите зміни в силі ваших рук, що вам вже вдаються більш складні вправи. Якщо ви хочете комплексного підходу, запрошую вас на мої тренування, які я проводжу онлайн в групах і індивідуально. А також ви можете взяти для себе один з моїх курсів. Ви можете підібрати курс для початківців або взяти курс для вже більш підготованих йогів і займатися регулярно з комплексним підходом для всього тіла, отримувати користь щодня. Я прощаюсь з вами до наступних зустрічей тут на Ютубі. Ставте лайк, пишіть коментарі, які вправи ви ще хотіли би побачити тут. Пока!